Привіт! Сьогодні я їду на конференцію до Жешува. Це історична конференція, яка присвячена історії Галичини. Тож я вирішила вас також взяти з собою, тому що у Жешуві до Першої світової війни проживало дуже багато українців, і також у міжвоєнний період Ряшів був крайнім містом Львівського воєводства. Тож будемо детальніше знайомитися з цим містом та які тут відголоски української історії. Отже, перший пам'ятник, який ми зустрічаємо, це є пам'ятник польській революції. В польському суспільстві було дуже багато дискусій щодо цього пам'ятника, ну, але це один з таких найвідоміших пам'яток Жешува. Йдемо далі. Далі я піднялася на їхній відомий міст. Це перший круглий міст у Польщі. Його зовнішній діаметр 39 метрів. Ну і насправді, поки на нього піднімешся, то тим паче у обід, в повну жару, коли я підіймалася, це було дуже складно. Це єдиний спосіб, як перейти ось це велике перехрестя. Тому в тебе немає вибору, ти в будь-якому випадку мусиш підійматися на цей міст, щоб перейти з одної сторони вулиці на іншу. Хоч мій блог, він більше в основному про Україну і про цікаві куточки України, які не популярні, тобто які не всі там інстаграмні локації і тому подібне. Вирішила все ж таки зняти Жешув трішечки, тому що насправді дуже мало україномовних блогів туристичних, які представляють в Ютубі цікаві туристичні місця Європи. Ну, ми знаємо круті всякі ютубівські канали, так, які там мають тисячі, мільйони підписок і переглядів, але, ну, про кожне місто там одна-два таких блоги якихось знятих, і все. Тобто, а якихось таких дрібніших блогів, тобто, щоб подивитися ще щось, нема. Тому я вирішила все ж таки сьогодні зняти вам трішечки Жешува зі свого боку, як я його буду вивчати, знайомитись. Ну і, напевно, у контексті історії України Жешув все ж таки для нас дуже важливий, тому буду вас сьогодні з ним трішки знайомити.
Зайшла пообідати.
І замовила собі помідоровий суп. Дуже люблю помідоровий суп, але тут він якийсь не дуже смачний. Тут продаються такі класні хлібці, вони, наскільки я зрозуміла, з прованськими травами. Вони смачні, а суп ні. Хоча, здається, це просто звичайний помідоровий суп, але зазвичай він якийсь смачніший, а зараз він якийсь дуже такий. 20 злотих коштує. Вже перше місце, куди я прийшла, це головна площа Жешува. Взагалі Жешув, до речі, дуже невеличкий. Тут дуже компактно все. На карті здається, що, боже, від вокзалу так далеко йти до центру. Але насправді тут кілька хвилин і ти вже в центрі. Ну, тобто, невелике містечко. Варто сказати те, що все ж таки воно не дуже таке багатонаселене місто. Так, тут лише 200 тисяч населення. Ось, і отже, перша точка, з якою вас буду знайомити, це є вулиця 3 мая або 3 травня українською. Це їхня головна така вулиця. Я тут трішки вже втомилася, <laughs> присіла на лавку. Ось, і тут є дзвіниця така одразу. Так, і одразу ми бачимо костел. Вежа знаходиться біля фарного костелу святих Войцеха і Станіслава. На місці сучасного костелу колись знаходився невеличкий костел. Інтер'єр храму – це стиль бароко та регентства. Головний вівтар датується 1730 року і на ньому знаходиться образ розп'яття. Тут знаходяться поховання власників місця, починаючи з 16 століття, а інтер'єр доповнюють кафедра в стилі рококо і регентська балка з різьбленням хреста. Ну, а це вже є вулиця 3 травня. І ось так вона виглядає. Це така, знаєте, як у нас у Львові 100-метровка, то тут це <laughs> вулиця 3 травня. Тут на головній оцій площі, вулиці, я побачила такі цікаві надписи. І я не могла зрозуміти, що це спочатку, тому що тут були просто прізвища, ну, тобто, по-різному, десь прізвища, десь якісь контори, і я не розуміла, що це таке. Бо, знаєте, в багатьох місцях бувають такі штуки, де пишуть там щось пов'язане з єврейством, так? Тобто, що тут або німці знищували когось, або ще щось. А виявляється, що це просто-напросто люди самі викуповують собі такі таблички. Це така реклама, <laughs> це реклама Жешува. Ось, а це є вулиця Тадеуша Костюшки. Ось оце все. Історична частина міста зосереджена навколо середньовічної площі Ринок, на якій стоять ратуша, що була перебудована у 19 столітті, та стародавня криниця, зведена у 1591 році. Ратуша є найвищою будівлею цієї площі.
А у підвалах ратуші відкрито фрагменти старих стін та склепіння. На ринковій площі дуже багато різноманітних кав'ярень, пивних пабів та магазинів із сувенірами. Площею ринок і сусідніми кам'яницями тягнеться підземелля. В часи процвітання торгівлі там переховували товари з усього світу, а під час наїздів і воєн воно служило укриттям для місцевого населення. У ХХ столітті тут діяли так звані земляні магазини. Це підвали, викопані тут же під партером кам'янички, в яких люди, особливо євреї, продавали колоніальні товари. Сьогодні цей таємничий лабіринт є частиною музею і його можна відвідати з екскурсоводом. Підземна туристична траса має близько 340 метрів довжини і складається з 50 підвалів, а найнижчий знаходиться на глибині 10 метрів.
Блін, тут є такі магазини. Злотувочка. І це просто, це знаєте, як в нас все від 1 гривні. Тобто там все є. Боже, я просто тікаю, тікаю, того що я <laughs> зараз туди зайду, це все буде. Може зайти? Ні, ні, йдемо далі. А тут, власне, є такі історичні, які були поклади в Жешуві. Тобто бачимо бруківку, бачимо таке дерево, бачимо таке дерево, і там такі дерев'яні палки, такі оце. І це є костел Святого Хреста. Це один з найголовніших храмів Жешува. Так, тобто це їхній, так як в нас, не знаю, церква Святого Юра, <laughs> то в них це їх костел. Тут маємо навчальний заклад в стінах цього костелу. Таке намолене місце для освіти. Там ще в давнину відбувалося навчання. І ось тут сам цей костел.
Цей костел в народі ще називають «церква студента», тому що знаходиться вона одразу біля освітнього закладу. Костел був побудований в 1649 році в стилі пізнього Ренесансу, а фасад вже добудовували у 1707 році у стилі пізнього бароко. Школа, побудована при монастирі, швидко завоювала репутацію хорошого навчального закладу серед місцевого дворянства. У доповненні до початкової школи та середньої школи існувала семінарія для молодих релігійних учителів і професійних музикантів. Спочатку школа була відкрита для всіх дітей, а за виданого маніфесту Єжи Любомирського стала доступною лише для знаті. Під час Другої світової війни в будівлі церкви розміщувалися німецькі війська.
В ході бомбардувань церква була частково зруйнована, особливо сильно постраждала південна вежа і дах. Реконструкція була проведена в 1950-х роках, а у післявоєнні роки відновила свою роботу школа, а також було відкрито краєзнавчий музей.
І одразу біля цього костелу у нас знаходиться краєзнавчий музей.
У мене ще трохи було часу до заселення в готель, тому я вирішила відвідати цей краєзнавчий музей. Це один з небагатьох, насправді, музеїв, тому що у Жешуві лише 4 їх. Такий, який би для мене був цікавий, це ще етнографічний музей, але я вже не мала можливості його відвідати. У цьому музеї зібрано близько 24 тисяч експонатів. У музеї представлені тематичні виставки в галузі мистецтва, історії та археології. Серед них особливої уваги заслуговують галерея польського живопису, де представлені роботи найвидатніших польських художників, а також унікальна галерея європейського живопису. Ось тут ми бачимо дуже цікавий канделябр епохи ампіру. Це у нас початок 19 століття. І, власне, тут по QR-коду можна було прочитати те, що це вже є реставрований канделябр, реставрований він золотом, бронзою та сріблом. Серед колекції можна побачити дуже багато портретів родини Потоцьких, а також Любомирських. Це не дивно, оскільки вони довгими десятками, а то й століттями років опікувалися цим містом. Крім того, у музеї можна побачити цікаву галерею художнього ремесла, а також археологічну виставку, що представляє передісторію Південно-Східної Польщі та історичну виставку під назвою «Польський солдат 1914-1945 років». Також до цієї виставки ми відносимо і ці нагороди, тому що, як бачимо, тут є нагороди абсолютно за різні битви, різні події, різного рангу. І це є від Першої світової війни до Другої світової війни.
А ще у цьому музеї я знайшла цікаву знахідку, а саме Збручанський ідол. Хто не знає, річка Збруч – це річка, яка у нас є на кордоні між Тернопільською та Хмельницькою областями. І, власне, у цій річці було знайдено наш давньоруський збручанський ідол. Це пам'ятка Київської Русі, і тут ми бачимо цю скульптуру саме в Жешуві. Взагалі вважається, що скульптура знаходиться у Краківському музеї. Так, не питайте, чому наш ідол знаходиться у Кракові вже дуже багато років. Це не через повномасштабне вторгнення вивезено, це ще задовго до цього було перевезено. І, власне, вважається, що багато є копій цього ідола. Власне, у нас у Києві це теж копія, і в Європі є ще декілька таких копій. Тому не знаю, чи це репліка, чи це з Кракова перевезли до Жешува, але от таку знахідку знайшла і тут. Однією з найвизначніших пам'яток архітектури міста є замок Любомирських, який був збудований в кінці XVI – на початку XVII століття. Розпочав будову споруди місцевий староста Микола Лігенза. Замок знаходиться неподалік центру міста. У 1820 році австрійська влада перебудувала комплекс та адаптувала його для судових і тюремних цілей. Сьогодні, після численних перебудов, у первинному вигляді збереглися тільки ворота башти та башточки бастіонів.
Наступна моя зупинка мала бути фонтани, але вони чомусь не працюють. І далі йде палац Любомирських. Зараз їх зблизька вам ближче покажу.
Літня резиденція Любомирських була побудована наприкінці XVII століття у стилі рококо. Збудували її поблизу замку Любомирського на колишньому винограднику Лігза. Ну і, власне, він служив родині Любомирських як місце відпочинку та розваг. Палац мав великі сади, які з часом зменшувались під час розширення міста. На початку ХХ століття резиденція була основою 10-ї кавалерійської бригади на чолі з полковником Станіславом Мексиком.
Під час Другої світової війни маєток значно було пошкоджено. Однак у 2013 році завершили всі реставраційні роботи і поставлено було цей палац на продаж. Будівлю придбала районна медична палата, яка, власне, є власником і донині. Ну, а це я просто переможець по життю, тому що конференція припала якраз на найбільший спалах вірусу легіонели у Польщі. Але, на щастя, я все успішно пережила і не захворіла. Я буду з вами прощатися і нагадую вам, щоб ви не забували донатити на ЗСУ, щоб ми могли чим швидше відвідувати усі куточки нашої прекрасної України. Тому, якщо ви збираєтеся в подорож до Жешува, то маю надію, що для вас це був цікавий путівник, куди можна сходити. Ну або, можливо, це були для вас якісь ред-флеги, куди точно ви не хочете йти, що для вас це не актуально, не цікаво. Ну а якщо ви не збираєтеся їхати у Жешів, а просто це була така коротенька візитка цього міста, маю надію, що вам було цікаво і щось нове ви для себе дізналися. А також не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар до цього відео. І було б добре, якби ви також поставили дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео.